Журналісти медіа «Нове життя» продовжують зустрічі з цікавими людьми. І сьогодні у нас в гостях людина, яку ви знаєте як ветеринарного, головного ветеринарного лікаря Близнюківської громади Андрій Фурман. І Андрій з перших днів повномасштабного вторгнення армії Р Ф на територію суверенної України пішов захищати рідну землю. Добрий день, Андрію.
Доброго.
Е, давайте почнемо з того, як змінилося життя особисто ваше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ну, воно, як і в усіх нас, кардинально змінилося, тому що все стало по-іншому. І е, вранці двадцять четвертого, коли ви ж пам'ятаєте, в нас вже теж ходуном ходили вікна, десь, десь зривалося, то рішення було вже... Хоча, якби я розумів, що війна почнеться ще раніше, тому що в нас вже за два тижні перед початком нас визивали вже, як, так як я був вже в Т Р О, Ізюмське проходив навчання, то це відчуття війни вже тоді було. Ми розуміли, що ось щось воно буде, тому що в екстреному порядку нас зібрали, нас навчали, там в Чугуєві ми поїхали на навчання.
А коли ви це були? Це були в двадцять другому вже році ви?
Ні, на навчання, на, да, на навчання ми їздили в двадцять першому, да, вже підготовлювалися, а вже відчуття, я ж кажу, вже й хлопці созванювалися з тими, що ми з Ізюмі проходили навчання, ми розуміли, що війна буде.
Ну, двадцять першому, мабуть.
Тобто якось...
На той момент вже війна вісім років поперли, так?
Ну, хоча, да, поп-, да, і якби, е, ну, прийняв таке рішення піти, тому що,
Повномасштабне. Коли це сталося? Коли пішли ви?
ну, двадцять четвертого зразу, той же день, да, да.
Саме в той же день.
Пішов, тому що я созвонився з моїми ж хлопцями, вони вже в Ізюмі збиралися на той час, вже чекали, вже були товариші там, тобто я не міг інакше не піти. І, ну, зрозуміло, ну, чому пішов, тому що, е, ну, я не мог не піти.
Зрозуміло.
Да, в мене була чітка проукраїнська позиція, ви ж знаєте, я, не, я ж постійно, ну, і волонтерством займався, і м, я не мог їх вдома ждати, ну, просто ждати.
І, і куди? В які війська? Ви в територіальну оборону?
Т Р, Т В, да, тероборона, ми ж навчалися, да, десь хотілося більше, щоб нас навчали, ну так як вийшло, да.
Розкажіть про вас бойов-, про ваш бойовий шлях.
Е, ну, бойовий шлях розпочався не дуже вдало, скажімо, тому що вже на третій день до нам дали наказ відступити на Лозову, тому що зі сторони вже Балаклеї сказали, що на нас ідуть тридцять танків, і ми не було чим зустрічати в Т Р О нашому, і комбат тоді Бережний був, сказав, що наказ прийшов відступити на Лозову, але так як хто не, хто не Ізюмський, не Балакліївський, каже, відходьте, раз наказ є на Лозову, а ми вже будемо А ми вже будемо по місту проживання, там якось в гражданську передіватися, ночі там будемо палити, не палити, а ну так як ви не місцеві, каже, а наказ є відступити на Лозову, то всі, каже, Барвенковські, тоді Лозівські, ми поїхали, скажімо так, по наказу, да, поїхали в Лозовське вже Т Р О, поїхали сюди.
Угу.
Так склалося. Тобто такий військовий опит, спочатку не дуже веселе було, да, таке.
І з цього почалося. А далі, далі, де ви були?
А далі ж Лозовське Т Р О, далі пішло в нас більше, ми тут аж за, по Лозівському району повністю було Т Р О розкидано, це ж і Близнюківський, Первомайський, це блокпости і так далі, там око, блокпости, да.
Спочатку блокпости, а потім
Потім у нас набиралася штурмова рота добровольців, набиралася в Камишеваху. Я написав рапорт, і з трудом мене туди взяли, так як, ну, там обмеження були, там набирали вроді би як фізично більш крив. Ну, в мене ж позору там, ну, зміг я туди вклинити, зумів туди вклинитися, два з половиною місяця ми були в районі Великої Комишевахи, да.
зумів Велика Комишуваха, там йшли бої, обстріли велися.
Да, і дуже там, дуже добре там було, ми з дев'яносто третьої бригади були, і там якби, да, набралися того бойового опиту. Я не жалкую, що туди пішов, воно потім, да, досвід, да, ми з...
Бойовий досвід дався, втрати були? Втрати.
Ну, ви знаєте, да, якось в Комишевахі були такі моменти, що і близько прилітало, ну якось Бог нас оберігав усіх.
Бог милував.
Втрати були в останній тиждень, коли там і наш Близнюківський, це Ді, Діма Томашанець тоді був контужений. Ну, якось такі лег, легкі, скажімо так, трьохсоті.
Але ви йшли з людьми, яких ви знали, так? В принципі, вони вже знайомі вам були.
Да, тоді були, тоді дуже сильна була мотивація, тому що вже наші хлопці, ті, що з дев'яносто другої бригади, які зразу прийняли бій в перші ж дні, ми з ними, це ж вже і ко...
І вони вже вас начебто навчали.
Ну, не то, що навіть навчали, вони мотивували. Ми тоді, в нас таке було, от вони воюють, а ми ні. Тобто вони, і ми ж знали, коли тоді активно дали відсіч по Харкову, ж там наші ж хлопці з дев'яносто другої.
Тобто позиція тих, виявляється, військових, які стоять на блокпостах, це значить, вони не воюють. Хоч ви ж виконували величезну тоді теж роботу, яка була необхідна.
Да, на... Ну, так, да, ну, але тоді дуже ж, ну як, дуже хотілося туди, да, я, я тоді вже з покійним Колею Півнем часто созванювався ж, забери до себе, ну він каже, все ж таки тут треба в штурмових діях і швидко передвигатися, все, Андрій, ну пробачка, ну якби,
Ну, хотілося туди, вперед і швидше звільнити. Микола Півень, герой Близнюківщини, на жаль, він загинув, але він служив вже і раніше, він підписав контракт, він професійним був.
да, я... Да, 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 да. Ну, от я з ним постійно в контакті, постійно ми созванювалися, і постійно він був якби, ну от, мотивуючим таким фактором для мене. Я думаю, ну хлопці то воюють, а ми тут вроді би не той, ну не приймаємо активних.
І далі. Угу. І далі куди ви?
І, і далі після Комишевахи знову блокпост в Лозовій, і в сентябрі місяці, в серпні місяці, вересні місяці, да, ми поїхали вже весь батальйон, нас видвинувся в район Ізюма, якраз його тільки тиждень як звільнили.
Після Камишувахи коли? Угу. Так. Вверх.
Там уже десь два тижні ми відчули, що ми потрібні дійсно така.
От цікаве таке запитання, цікавить наших читачів, які читали статті, я писала дорогами е, війни. От я теж їздила в Ізюм після деокупації. Е, цікаво, яке було ставлення місцевих жителів до тих, до наших військових, які стояли на блокпостах?
Місцеві на той момент були дуже е, такі вони стривожені, стурбовані. Вони нас запитували, чи далеко відійшли, чи вони знову сюди не повернуться, тому що вони все ж таки, мабуть, під окупацією були місяці п'ять-шість, да, до півроку.
Ну, вони довго були під окупацією, місто зруйноване.
Да. І це на, і це на них дуже вплинуло, тому що при спілкуванні з місцевими події в Бучі, які відбувалися і так далі, вони було в голові в них зовсім інакше те, що ми знаємо. Тобто російська пропаганда добре з ними працювала, і ті обстріли, які були по Ізюму, де гибли,
Ну, тобто, доброзичливо ставилися до вас? Чи по-різному було?
ну, доб- доброзичливо, але на перших де-то двох тижнів вони з насторогою, вони дуже, ну, дійсно, вони були налякані, скажімо так.
Зрозуміло. Андрію, далі, після Ізюма.
Да, після Ізюма ми вже поїхали на Донбас, вже де, де дійсно ми побачили,
Ви пройшли таке пекло. Наша Т Р О, де багато наших земляків потрапили, куди ви?
ну, да, ми спочатку були в районі Часів Яра, тут по каналу, але більш на другій лінії, скажімо, ми окапувалися, ми підготавлювалися і,
Андрію, я перепрошую. Е, наскільки я знаю, а який у вас зріст, скажіть, будь ласка?
ну, метр вісімдесят сім було.
Метр вісімдесят сім. Ну і от ми ж заслідкуємо за своїми земляками, які знаходяться там на війні. І кажуть, ви рили окопи і казали: мамо, чому ж ти народила мене, і я такий високий виріс? Бо хлопці вже окопалися, а мені доводилося.
Ну, насчет цього, да, насчет цього, да, тим, хто, ну, тим, хто худіший, хто маленький, справді легше, хто сухіший, да, їм і, ну, дійсно це так, тому що, ну, треба копати, копати постійно, це, це захист, да, в будь-якому випадку, де б ти не був, лопата должна бути з собою і завжди, чим глибше закопаєшся, тим більше шансів вижити, да.
Це захист. Тобто ви були так, в районі Кліщіївки, так, Курдюмівки чи ні?
Ну, да, весь батальйон був розкиданий по цьому сектору, комусь більше доставалося, там перша рота тоді вже зазнала втрат, да, більше, бо і ми, третя, ми трошки якби були в резервному складі, а, ну, а самі головні, такі, скажімо, бойові дії, да, в нашому батальйоні, в нашому, це село Благодатне, де.
В селі Благодатному бої велися.
Да, тоді, на жаль, склалася така ситуація, що Соледар Пробили кацапи в Соледар, получилось так, да? Про... А коли лінія пробивається, тобто йде хаотичне вже там затикання, скажімо так, дорог іде. І на той момент, коли вони вже тоді Вагнер там ішов, група Вагнера ж, да, вони зайшли в Соледар і вони продавлювали далі. Ми стали в населеному пункті Благодатне, це п'ятсот метрів від Соледару. І оце наша була задача стримати цей натиск. Тобто, як я це зараз розумію, ну, як нам важко не було, але, можливо, головна задача наша була виграти тоді час, поки нам нададуть більш озброєння і так далі. Тому що, ну,
Важко було.
дуже важко було, і ми понесли втрати, і ми часто собі задавали питання, чому так склалося, чому ми понесли ці втрати, чому нас не відвели, чому ми, ну, зараз я розумію, що, мабуть, так потрібно було, ми вигравали час. Я...
А де вас поранило, Андрію?
Оце ж там під Соледаром, да, під цю Благодатне.
Можете розказати, як це сталося? Пам'ятаєте, коли це було? Який день? Звичайно, пам'ятаєте.
Та пам'ятаю, да, геройського там нічого нема, поранили, як обично, всіх поранили, да.
Осколко, осколкове поранення?
Да, мінна, да, вибухова травма спо... получилась так, да. Тут головне, що рядом поруч були надійні побратими, які, на жаль, один загинув.
Назвіть їх.
Толя Анатолій Сторонко, це з Плесова Лозівського району, да, коли вони, да, вони вже фактично винесли мене до евака, і в цей момент прилетіло ще дві міни, його тяжке поранення він отримав, і як тяжко було, тому що ми разом з ним були у госпіталі, у цьому ж, в Дніпрі, в Мечникова, да, і він, і він лежав поруч зі мною, і вже тоді медсестра мені сказала, що ну, він жити не буде.
Слава герою. В Дніпрі?
Мені це було дуже тяжко, тому що я, да, він виносив, да, він виносив мене разом з хлопцями, і от так склалося, це було дуже тяжко мені на
А, а він вас виносив? У вас поранення ноги?
ноги і пневмоторакс, грудну порожнину. У мене зараз осколки в легенях, ну то після війни будемо з ними, вони поки не турбують.
Їх не, не витягають, вирішили поки що ні.
Ну, поки сказали доктора, да, нема потреби. А на цьому моменті скажу, я Ігор Миколайовичу Биченку дзвонив тоді вже з госпіталя, і зараз я вивів, він дуже добре допомагає, Руслан і Ігор нам допомагає нашому батальйону, я тоді йому телефонував, тому що, ну, дійсно, якби не їхня машина, яку вони тоді, це хлопці з мінометки, там наші ж були, вони приймали участь не тільки мене, а й багатьох поранених, тоді багато хто.
Отже ж, якраз я хочу запитати, як взагалі відбувається транспортування поранених із самого пекла, із самого, з поля бою?
Дивіться, в той, в той ситуації дуже важко було вивезти наших поранених, тому що Благодатне, то Благодатне в низині, сам, саме місто Соледар на горі, і відстань п'ятсот метрів, тобто ми, ми під обстрілом, їм дуже легко було нас з любого будинку залізти і з тура вистрілити, і танк там працював і так далі. Тобто в нас там і дуже Нелегко було еваку, тобто евакуаційна машина виїжджала по вулиці по селу Благодатному, вона під їхнім поле зору. Тобто хлопці ризикували дуже сильно, але вони ризикували. І
Хто, хто евакуаційна машина? Це самі ж ваші ж побратими?
так склалося, що хлопці з мінометки – це Вовка Мухай-Муха, Сашка Воронкін, там, <laughs> потім е, Ігор Шкодич.
А, мається на увазі е,
От так склалося, що там наші хлопці, наші близнюківські, да, за тиждень до цього, коли вже нас пішли втрати, я по рації постійно чув Муха там і все.
ще й свої близнюківські вивозили вас.
Тобто він вивозив, крім того, що вони як мінометна батарея працювали, як могли.
А мінометна батарея за піхотою, а ви ж піхота, так?
Тобто, ну да, да, да.
Виходить, то вони вивозили піхотинців.
Да, то вони вспівали не тільки працювати як мінометна батарея, а вони, вони ж і вивозили трьохсотих постійно. Тобто,
Потім вас вивозять, потім куди, куди переправляється поранений? Ви, до слова, були в свідомості, а то я таке запитання задаю, в свідомості весь час.
да, да, був у свідомості. До нас ті хлопці, що мене виносили, п'ять-шість чоловік мене виносив, у мене ж вага така. Я вже, я вже й просив, якщо чесно, може не треба, хлопці, бо ну, вони таке прийняли рішення. Хоча, так як нас вчили під обстрілами, під такими, ну, вони не повинні були мене виносити, якщо вже на то пішло. Тобто треба ж чекати, поки за...
Це нормально, наші, наші своїх не, не кидають.
Да, ну хлопці, це, да, це дійсно так, да. Ну, і мені в душі я розумів, і я їм казав, хлопці, полиште, але ну, жити то хочеться, звичайно, да. І я, коли бачив, що вони мене не покинули.
От винесли, спочатку в машину вас загрузили, там були там, хто там, Мухай, Воронкін, далі куди вас довезли?
Далі перший.
Оце п'ятсот метрів під обстрілами везуть оце своє.
Машина розбита, машина побита була на пустих скатах, то, що я пам'ятаю, що на дисках їдемо, я ще в нього...
Багато вас там поранених було в машині.
Да, цей момент, оце ж ті хлопці, що мене виносили, їх теж фактично всіх затрьохсотило, і так вийшло, що несли мене, а по факту і вони разом зі мною всі на цьому еваку.
Тобто там же невелика машина, як оце все? Чи тоді вже не розумієш, аби життя врятувати?
Ну, пікап, два чоли, да, там два, два нас, як я зараз пам'ятаю, це Льошка Каверзін із Лозової, який вже, який мені не давав допомогу там по наду, там турнікет наклали, що вони все зробили. А вже йому в машині, вже йому на цьому етапі біля машини теж попало в ногу поранення, я вже йому з останніх сил накладав уже в машині. А хлопці в цей же ж пікап, у, ззаді ж у прице...
Угу. Там же невелике місце.
Ото грузились насипом, всі пригали туди, кидали, як могли.
І туди доїхали.
І то під обстрілами, я, ну, чудом, звісно, це так, слава Богу, що вивезли нас на Бахмутську трасу.
От на Бахмутську трасу, далі, далі.
Да.
Там стоять еваку...
А далі еваки вже нас зустрічають уже,
Еваки – це евакуаційні реанімобілі, чи хто це?
ну, вже там, да, да, такі ж, як от, стандартні, вже в них є набор медикаментів і так далі. Тобто вони таку перву стабілізаційну допомогу вони вже там надають.
А вже якусь таку допомогу вже більш-менш. Там медики чи ні? Чи це волонтери стоять?
Ну, дівчата були, медики, військові, да, да, да.
Ну, хто його знає, да?
Ну, вони там обезболу кололи, вже там подивились, де там турнікет попустити, чи можна, чи ні.
Так, а далі?
І далі Стабілізаційний пункт Рай-Олександровка, найближча точка.
А, і вже туди, так.
Да, там вже роблять е, подальші стабілізаційні заходи.
Ну, тобто вас передають в руки більш професіоналів, які не...
Да, потім, потім далі йде Краматорськ, так у нас було.
Так.
Краматорські вже нас ділили на тяжких і, ну, по ступені поранення, і хто кого куди.
Угу. А далі вже по шпиталях.
Ну, а далі вже так, вже так.
Розвозять по шпиталях. Е, зрозуміло. Андрію, ну, зараз ви проходите ще лікування. В перервах між лікуванням ви все-таки прийняли рішення і допомогти громаді створити необхідний, необхідну таку громадську організацію, яка називається Близнюківська асоціація захисників і захисниць, скорочено назвали «Базис України».
Угу.
І двадцять другого червня двадцять третього року вона була зареєстрована офіційно, і вас призначено її керівником. Чи можете ви розказати, в чому полягає мета створення цієї організації? Взагалі, чи потрібна вона?
Я думаю, що да, вона дуже потрібна. Я скажу, що я згодився, запропонував Геннадій Степанович Король мені очолити її. Да, і на той момент, ну от як, як я, для мене, раз я залишився живий, да, Боженька дав мене життя такою ціною, якою в мене вийшло, то ну, я так думаю, що потрібно щось робити, допомагати тим сім'ям, кого загиблі, кого поранені.
Довелося, так. І от мета, мабуть, допомога людям, які зараз поранені, так, правильно, вдома.
Які... Зараз поранені, ті сім'ї, які втратили своїх дітей, там, батьків і так далі.
А після війни, як вона закінчиться ж обов'язково і нашою перемогою.
А після війни, ну, нашою перемогою, звичайно, да, тому що ми на стороні добра.
Після війни як вона працюватиме? В принципі, в цьому ж напрямку і працюватиме, так?
В цьому ж напрямку і працюватиме. Я сподіваюся на тісну співпрацю з Близнюківською селищною радою, що буде виділятися достатньо фінансування, тому що без фінансування, звичайно, дуже важко буде щось зробити. Я сподіваюся, що буде допомога від Близнюківської селищної ради, плюс там міжнародні фонди багато зараз допомагають. І я думаю, тому що зараз мені вже телефонують дівчата, які в ініціативній групі в цій, то є пропозиції там і по відпочинку десь в санаторій поїхати і так далі. Ну, я, на жаль, в зв'язку з своїми проблемами поки не можу активно приймати участь, але я так розумію, що ну, допомога буде дійсно.
Добре, дякуємо вам. Надіємося, що незабаром вона запрацює наповну, бо дійсно така допомога і підтримка потрібна. Андрію, скажіть, будь ласка, волонтерська допомога е, грає роль е, для військових і е, в наближенні перемоги?
Дуже сильна гра для, звичайно, дуже сильно відіграє, особливо для тих військових, які дійсно хочуть робити свою справу якісно. Тобто, ну, я скажу так, як є, воно як і в в цивільному житті, так і військових. Є військові, які якісно виконують свою роботу, вони дійсно, ну, сказати, що хочуть воювати, може і неправильно, да? Ми мусимо захищати свою батьківщину, да? І для цього потрібен і тепловізор, там, і так далі, і так далі. Тобто той, хто активному пошуку постійно підключав волонтерів, то відповідно якість, ну, перш за все, це наш захист, наша безпека, коли є тепловізор, коли є машина для еваку...
Коли є Мавік, дрон, бо це очі, так?
Да, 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 коли, да, звичайно, тому що це сучасна війна, і, на жаль, без цього ми ніяк не можемо
Обійтися.
обійтися. Да. То волонтерська допомога допомагає дуже сильно, да.
Відчувається.
Нічого.
Дякую вам за відповіді. І, і ще наостанок, скажіть, будь ласка, чи сумуєте ви за своїми е, борцями? Адже до війни ви очолювали асоціацію вільної боротьби, яка називалася «Слобожанщина».
Ви знаєте, скажу чесно, так як я, мабуть, підіб'ю ітог своєї діяльності, як по Слобожанщині, да? Тому що, ну, на жаль, нас не йдуть з тренерами. Нема місцевого тренера, який би душу вкладав, так як Тарас Андрійович Осипа був і так далі. Тобто, ну, а от ці хлопці, яких ми питаємося залучити, підтримати, ну, нема в них віддачі, то й бажання, скажімо так, дійти до кінцевої якоїсь мети.
Залучіть.
В них як-то так, ну, приїхали, вроді підзаробили щось.
От як ви швидко перемкнулися на, на мирні, на такі події, які є.
Да. То, що я скажу, ну, ітог дуже гарний, тому що в нас є чемпіон України Давід Луцков. Тобто це е, результат тієї роботи, коли ми відкривали секції по Криштоповці була по населених пунктах. Тобто дарма воно не пройшло. Ми витягнули, у нас хороша плеяда вийшла спортсменів, там, таких, які вийшли на рівень чемпіонатів України. Тобто даром це не відбулося. Що далі буде з цією громадською організацією? Ну, буде, ну, скажу, є деякі плани, вже Максим Твердохліб, це ж вже ось в цьому році вирішив поступити в інфіз на факультет вільної боротьби і, можливо, вже цього молодого спеціаліста.
Так. Вже свої кадри роз...
Да, це вже ті, які ось ми за такого він ішов.
Після війни будете цим займатися?
Я ж чому й веду, що, можливо, ми цього хлопчика залучимо до нашої громади, запропонуємо, підійду до Геннадія Степановича, запропонуємо якісь йому, як молодому спеціалісту, гарні умови, і дасть Бог він, бо що в нього є бажання тренувати. Я, я ділаю ставку, що це з молодіжі ми вихватимо якогось гарного тренера, тому що, ну, так склалося. Я звертався ж багато до тренерів, які з Донбасу, але, на жаль, гарні тренера Вони тоді, як почалась війна, скажімо так, багато поміняло місце проживання. Потім, коли вже повномасштабна почалася, то теж виїхало більшість в Київ, Полтаву, і я їм пропонував до нас Близнюки, але вони дуже вже кажуть, ми вже другий, третій раз міняємо місце проживання, ми вроді би вже в глибину сюди заїхали, а ви, Близнеці, так близенько, ми боїмося, вже не хочемо. Да.
Близенько, реально близенько до лінії фронту.
Да, і от,
Наостанок, Андрій, таке запитання в мене ще. Все ж таки, за спеціальністю ви ветеринарний лікар і дуже багато років пропрацювали в цій професії. Зараз не будемо чіпляти ті добрі справи, які ви робили до війни. Е, скажіть, будь ласка, чи ваші навички, все ж таки лікар, допомагали там, на фронті?
та по факту скажу, мабуть, ні.
Мабуть, ні.
Да, більше якби на фронті більше допомога, е, треба більше з, тех, з технікою володіти, там, я, я вважаю, так, більше, е, як, якби попав, важливо, в медицину, то да.
Не до того.
А так я пішов в піхоту, стрілець звичайний, прийшлось вчитися все, я в армії не служив, прийшлось вчитися все з нуля. Ну, було цікаво, бо багато чого пізнав нового, багато і...
Хто б мог подумати, що в вашому віці таке от, да, все зовсім переформатування вийшло, долі навіть іншої. Е,
Ну, знаєте, на душі все одно легше що зараз, тому що який-то вклад, мінімальна така крупиночку я вклав свою мінімальну, скажімо так, але легше перед тими хлопцями, які вже були в АТО, які, які, на жаль, загинули, що, ну, пішов, що міг, те робив, скажімо так.
ви величезний внесок зробили у наближення перемоги.
Да.
Ми вам щиро дякуємо, зичимо міцного здоров'я і чекаємо вас в цій же студії після перемоги.
Дякую вам, да. <laughs> Дякую, да. Хотів зараз всім хлопцям побажати військової вдачі, які зараз на передовій, наші близнюківські, всі, щоб трималися. Я розумію, як зараз важко, нелегко, і вже ж другий рік дуже ж тяжко. Дійсно вже психологічно виснажені хлопці, але, на жаль, у нас іншого шляху немає.
Е, ви ж зараз будете їхати на фронт?
Да. Ну, не, ну, не на фронт, я поїду в Славянськ на фронт.
А ми вам перед свою частину, там хлопці, буквально вчора волонтери наші близнюківські, які займаються створенням сухофруктових невеликих наборів вітамінних, передали нам дві пачки.
Ні, ну я, да, я обов'язково передам, які хлопці на, на передовій, які будуть заходити на позиції, обов'язково.
Передайте, будь ласка, їм. Дякуємо вам. Всього найкращого.
Вам також дякую.